Розмовляє двоє знайомих. Я смартфон убитий хочу впарити. У тебе серед друзів є якийсь лох? А він сильно вбитий, я би собі взяв. Майже новий.
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Прапорщик вишикував роту. Перевірка стану взуття. Праву ногу вгору. Всі піднімають праву ногу, один солдат помилково піднімає ліву. Прапорщик помічає в шерензі подвійну дірку. Я не зрозумів, хто це там підняв обидві ноги? Дівчинку шести років приводять до школи. На співбесіді її питають про пори року. Скільки вона їх знає? Дівчинка на хвилинку замислюється і впевнено каже «Шість». Директор тактовно їй натякає: «А якщо подумати? Ну, подумай». Дівчинка знову на мить замислюється і каже: «Чесне слово, більше не пам'ятаю. Шість». Директор виразно дивиться на почервонілу від сорому матусю дівчинки, покашлює і відправляє їх на хвилиночку в коридор. Та мама обурено запитує дочку: «Ну, Іро, ну що це було?» «Мамо, зі сльозами на очах відповідає дочка, я справді не пам'ятаю більше ніяких пір року, крім Вівальді, Гайдна, П'яца, Лусьє, Чайковського і Глазунова». Мама: «Іро, як тобі не соромно? А Десятников, а Кейдж?» Дональде, як ти вважаєш, Третя світова війна буде? Ні, Джозефе, не буде. А чому ти так вважаєш? Бо в «Сімпсонах» такого ще не показували.